Слава Ісусу Христу! Хай не сумує той, хто славить Господа. Я гляну на вас всіх. Добре? Ну, бачу так. сімдесят на тридцять. Ну, найщасливіше. Алілуя! Божа сім'я. Божі діти. Ще на землі. Але живемо небом. Ну, буває землею. Ой, є так, що влізеш там, як той кріт. Що треба стояти якісь палки, не знаю, витравлювати, щоб хоч наверх виліз. Я не буду свої думки чи проповідати. Я хочу прочитати просто оце, оце, що сталося багато років тому назад. І ми помолимося, щоб Бог простив то, що робили, і навіть те, що думали. Чи могли би сказати, як його каже, якби його, щоб ти мої от вчинки написав мені на спині. Я би, каже, я своїм словом, я би, ну якби хвалився, я б міг би, от, от мої вчинки, оце моє життя. Ну, але ми віримо, що Господь прощає. Але в тому речах, які ми каємося, і хоч мільйон раз Він прощає. Але треба змінюватися. Треба його викинути. Кроме того, що нам викинути, в нас другі є вчинки на підході, за яких теж треба. Є люди каються за великі гріхи, а маленькі, то вже навіть не. Є люди каються за маленькі гріхи, а всяке зле слово, а всяка неправда. Є все життя сознательне, ми дивимося. Біблія каже, хто каже, що не грішить, обманює Бога. Хоч, думаю, так, стараємося, що в таких якихось гріхах і є за що дякувати. Звільнив Господь, не тільки звільнив, дав свободу. Алілуя. Тому я читаю такий текст.
Луки, двадцять третій розділ. Виборочно, ну, десь, де я буду читати по порядку, де я пропущу. І встали всі вони і повели його до Пілата. Я буду читати, що ми хоч чуть просто побували там, побачили ціну Бога, який все залишив. Просто прийшов за тебе заплатити, щоб ти був разом з ним. Бо люди кажуть, що от любов Божа, а от війна, сьогодні. Люди дивляться, да, війна – це велике, але спасіння твоєї душі незміриме. Чи не так? От щоб тут був мир, да, а от щоб тут, а ну то таке. Щоб тут було добре, а щоб там було добре і тут. Ну, ну будемо старатися. Почали його звинувачувати, кажучи, ми знайшли цього, який бунтує наш народ. Забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос цар. Пілат запитав його, кажучи, ти є цар юдеїв? А він у відповідь сказав йому, ти кажеш, тобто так. Пілат же сказав первосвященникові і юрбі, жодної вини я не знаходжу цій людині. Та вони ще наполегливіше твердили, запевняючи, що він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починавши з Галілеї і аж сюди. Пілат, почувши це, запитав, чи він галілеєць? Переконавшись, що він з підвладних Іроду, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував в Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Тоже Ірод згадає, правда ж, що була така найкраща можливість, але не використано. Та як в людей. Даже буває в вашому житті колись раніше каже, ще тоді мене кликали, але я не прийшов, ще не прийшов. Ще раніше мені казали, але. Але добре, що й так прийшли.
Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли завзято обвинувачували його. Ірод зі своїми воїнами принизивши та висміявши його. Друзі, я так читаю, а скажіть, коли з вас посміяться, яка ваша реакція? Ну, взяли вас, пошутили так, такою грубою шуткою. Просто посміялися. Яка реакція? Може так скаже, як Христос: Господи, прости їм, бо не знають, що чинять. А може покриваємо любов'ю, яка є, Бог є любов, а цієї любові хватить на весь світ. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пілата. Того дня Ірод і Пілат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пілат, покликавши первосвященників, начальників та людей, і сказав їм: привели до мене цю людину, як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував, і не знайшов у цій людині жодної провини з того, у чому її звинувачуєте. Так само і Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу. Треба ж було йому щосвята відпускати їм когось одного. Там вони всі разом закричали, вигукуючи: візьми його цього, а відпусти Варавву, тобто вбивцю відпусти. Варавва був ув'язнений за якийсь заклад у місті за вбивство. А Пілат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: розіпни, розіпни його. Тож він утретє сказав їм: яке же зло він зробив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його, відпущу. Однак вони наполягали гучним голосом, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні та первосвящеників перемогли. І Пілат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю. Оставляйте телефони вдома.
І повели його, взявши якось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклав на нього нести за Ісусом хрест. І йшла за ним велика юрба народу, та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мною. Хотів би такий виділений текст для нас. Є за ким плакати, правда ж? Краще плачте за собою та вашими дітьми. Скажіть, батьки, до себе і до вас. Коли діти не з Господом, коли діти зробили свій неправедний, неєвангельський вибір, ми плачемо, ми молимося, ми постимося, ми боремося за їхнє спасіння. Чи віддали так, ну, може, колись навернеться, чи покається, чи інше. А я так скажу, не тільки за невіруючих дітей. Я знаю ситуації, коли за невіруючих не молили, за віруючих не молилися, а молилися за невіруючих. Невіруючих прийшли, а віруючі відійшли. Треба молитися за, за всіх дітей. За всіх. Невіруючого диявол не відпускає, а віруючий диявол віруючого соблазняє. Така колись в російському перекладі була пісня. Если ты силен, молись за остывших. І якщо ти якась є сила, бачиш, то молися. За мною не плачте. Я йду, Отець є, виконати його волю, а ви, жінки, є вам за ким плакати. Нам є теж, правда ж? За собою і за вашими дітьми, щоб через нас виконалося Боже покликання і Божа воля. Бо ось надходять дні, коли скажуть, блаженні неплідні утроби, які не родили, і груди, які не годували. тридцять третій. Коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорить: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. От це б хотілося, щоб в нас була як заповідь. Навчитися прощати. Тому що нам прощено згадати, скільки прощено тобі. Не будьмо цією людиною, якою, помните, десять тисяч талантів, а не міг простити сто динарів.
десять тисяч талант – це нереально. Це, хто я знає, колись рахував, я не, не записано. Це крепко багато тонн золота. Прошу. Це нереальна ціна, це просто для того, що ти ніколи не заплатиш, а за тебе оплачено. Алілуя! Слава Ісусу! Як треба цінити? Як треба цінити жертвою, зібраннями, цінити те, що Господь зробив для тебе, як Він оцінив нас. Хтось не оцінює, хтось, може, і ми і не замічений. Нас не бачать, нас не виділять, ну, вибачаюсь, не похвалять, але Він тебе бачив, де ти ходив. Чи не так? Алілуя! Алілуя, побачив. А народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ним, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос Божий обранець. Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет. І казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. тридцять дев'ять. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи, хіба ти не Христос, спаси себе і нас. А другий обізвався і, дорікаючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли і сам так само засуджений? Адже ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І він сказав йому, запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. А Ірод, а Пілат, а священники, а первосвященники, а ви, а народ, а юрба. Якийсь злочинець, який теж наказаний, тільки по правді за свої вчинки. Каже, а ти будеш зі мною. Всі не хочуть, а ти будеш. Хай Бог поможе нам. І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: Отче, у твої руки передаю свій дух. Сказавши це, Він віддав дух. Друзі, коли ми при житті, і я буває, що може незаметно, але коли приходиться на одри лежати, ти маєш право сказати, бо ми, наше життя там заховане. Господи, моє життя закінчиться, але я свій дух куди віддаю в твої руки, ти мені його повернеш. Я маю право, каже Ісус, віддати і маю право його приймати. Маю право.
Блажен і свят, який має право на перше воскресіння. Друга смерть не має над ним влади. Алілуя. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи, справді праведний був цей чоловік. Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди і верталися. Втратили, ну так, по-людському, втратили таку можливість. Друзі, скажіть, люди, які будуть перед Божим престолом суда, чи не будуть так само бити себе в груди? А ми мали можливість в нашому житті. Хтось з суєтою, хтось з безпечністю, а ми мали можливість. Як жаль, що не скористалися, а сьогодні люди відкрито мають можливість, щоби не бити себе в груди. От мав можливість покаятися, мав ви... підняти руку, мав можливість вийти наперед, мав можливість я простити, то я когось, там кається зараз всіх простив. Ну, уви, вже ти можливості там не маєш. Буде використана Божий справедливий суд, який не раз навіть християни кажуть, а ми знаємо, що Бог справедливий і покарає справедливо. Ну да, в тому числі і думай про себе. Лучше попасти перед, під Боже милосердя. Чи не так? Каятися, простим бути і вміти розуміти, скільки тобі прощено. Навчитися, я й до себе, навчитися прощати один одному, як Господь простив вам. Ігор нагадував вівторок. Прости, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди і верталися. На відданні стояли і дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галілеї. Давайте ми піднімемося. Я хотів би сьогодні, є можливість не бити себе в груди. Сьогодні